Привітульки, дорогі мої, і сьогодні ми поговоримо про травму дитинства. Спочатку я хочу з вами обговорити про таку модель поведінки, як тирана і жертви. Що це значить? Ми живемо в моделі поведінки тирана і жертви. Хтось обов'язково жертва, хтось тиран. Кожна жертва вважає себе неповноцінною, недосконалою, чекає, що хтось її має образити, хтось погано про неї думає і таке інше. І з іншого боку тиран, який за допомогою певних маніпуляцій підносить себе над іншими і досягає своєї мети. Ви скажете, краще бути тираном? Ну, давайте розглянемо таким чином. Кожна жертва хоч раз в житті була тираном. І якщо вона не може якось вплинути на більш сильніших себе, то кожна жертва знайде собі більш слабішим і буде тираном для більш слабіших. Сама нікчемна жертва буде ображати тварин, тому що тварини не можуть їм відповісти. Тиран рано чи пізно може стати жертвою. Яким чином? Тому що в його життя обов'язково прийде той, хто сильніший, кращий, і тиран буде відчувати себе тією жертвою. Тож в цій моделі все змінюється, а жити без мислення тирана і жертви можливо, але для цього має бути здорова психіка. Розглянемо, чому відбувається і звідки беруться тирани і жертви. Справа в тому, що нашу поведінку формують травми нашого дитинства. Якщо цікаво докладніше про травми дитинства, я раджу вам прочитати книжку Ліз Бурбо «5 травм, які заважають бути собою». Травма дитинства формується в основному з року до 6 років. Це основний такий період формування дитячих травм. Все, що довкола вас відбувалося, впливає на ваше майбутнє, впливає на ваші реакції і на ваше мислення. Внутрішня дитина, дівчинка або хлопчик, намагається повернути собі стан любові і за допомогою характерної поведінки вплинути і щось досягти для себе.
Наприклад, якщо в дитинстві дитину ображали, жорстоко з нею поводилися, то, скоріш за все, у дорослому житті це буде жертва, яка чекатиме від усіль, що її до неї погано будуть відноситись, її мають обов'язково образити. І саме характерно, що кожна жертва притягує до себе тирана, а якщо цей тиран не притягнувся і в її оточенні нормальна людина, то в будь-якому випадку ця жертва побудує такі стосунки, що людина так підсвідомо просто почне себе відчувати, таку тиранію проявляти. У травма покинутості, наприклад, якщо у дитини є травма покинутості, то у дорослому житті це призведе до того, що людині буде складно побудувати такі здорові стосунки, довготривалі стосунки і відносини. Завжди буде причина їх закінчити, ну, таке відчуття дискомфорту. Так, це не є добре, це не є погано. Якщо це вас турбує, то ця травма має бути пропрацьована. І якщо ви йдете своїм шляхом і люди на вашому шляху починають паразитувати, це не означає, що треба жертвувати собою заради стосунків. Ні. Кожен іде своїм шляхом. Зрозуміти, чому ви так себе поводите, так? Це можна зробити за допомогою певних практик. І в наступному відео я вам дам вправу для зцілення травми дитинства. Я це записую в іншому відео для того, щоб у разі потреби ви змогли включити відео і безпосередньо перейти одразу до вправи. Тож, до зустрічі! Цьоміки-боміки!